Усіх вітаю на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо весь процес по пресуванню олії з волоського горіху на нашому комплекті тридцять тонн. Цей комплект дає змогу отримувати натуральну і свіжоякісну олію процесом холодного віджиму. Комплектація, яку ми використовуємо у відео: прес гідравлічний на тридцять тонн. Це обладнання створено для тих, хто цінує натуральність і якість і хоче отримати максимум користі від олії. Діжка з капролону об'ємом чотири літра. Харчовий, міцний та зносостійкий матеріал. Ручний насос, який створює тиск до сімсот бар. Повністю автономне рішення, не потребує електрики. Перше, що нам потрібно зробити, це засипати наш горіх в нашу діжку і приступати до пресування. Фільтрувальний мішок використовуємо. Діжка в нас чотири літра. Дуже важливо, це якість самого горіха, чи це буде насіння. Це дуже важливо при кінцевому результаті по виходу по олії. У нас такого типу фракція. Це подрібнений волоський горіх, не цільний. Його, по-перше, більше поміщається в діжку, ну і, звісно, більший вихід кінцевий. Також використовуємо капролонову діжку, харчова діжка, нержавіючий обруч, харчова також сталь. Ця діжка в нас більш враховується для того, щоб виготовляти олію на клієнта, тому що вона миється, обробляється і можна працювати з різними культурами. А так в основному у нас діжки йдуть дерев'яні, якщо це використовується тридцятитонний комплект, в основному це для домашнього використання, комплектується дерев'яними діжками. Ну, потім з часом можна також дозамовити і працювати з капролоновою діжкою. У нас йде два капролонових поршня, для того, щоб... Для чого два? Тому що якщо в нас дуже мало насіння, ми використовуємо два. Якщо багато насіння, використовується або один грубший, або тонший, вже в залежності, яка у вас комплектація преса. Так, ми зараз побачимо, чи нам потрібно ставити. Спочатку ми ставимо один і ставимо нашу діжку на раму. Так, достатньо нам буде одного. Ставимо наш металевий диск. Беремо нашу тару, використовуємо. Я думаю, що нам потрібно ще буде одну додаткову, тому що нам одної буде мало. Так, е, приступаємо до наганяння тиску. У нас ручний насос, він у нас йде двохплунжерний. Перший плунжер у нас відповідає за холостий хід, другий ми в основному вже наганяємо тиск, створюється тиск в системі. Спочатку нам потрібно закрутити наш гвинт і приступити до тиску. Використовується ручка в нас і наганяємо тиск.
Тільки почувствували навантаження на руку, переходимо на тонший плунжер, тому що тонший у нас відповідає в основному вже за наганяння тиску. Так, вже чути, як олія відділяється. Ну все, от наша перша олія. Буквально на манометрі у нас п'ять тонн. Ну, олія чудово відділяється. Ну і в процесі, поки олія у нас відділяється, ми просто поступово підкачуємо. Я рахую так, поки олія тече, ми нічого не робимо, тільки вона починає капати, ми піддаємо тиску. Кожен процес відбувається по-різному по часу. Ми, на прикладі горіха волоського, тримаємо там півгодини, сорок хвилин, то можна повторно дістати, перемішати і ще раз повторно віджимати. Цей процес дійсно холодного пресування, який не має ніякого контакту ні з металом, також немає нагріву, який зберігає всі корисні властивості нашого горіха. Олія в нас стікає в нашу ємкість, буквально за п'ять хвилин ми вже маємо двісті мілілітрів по виходу. Це буквально ми не спішимо, тиск даємо поступово. Дана олія також вже готова до використання. В подальшому покажемо, яку ми отримаємо пресовану макуху. Її можна використовувати в кулінарії або в подальші переробки. десять хвилин по віджиму ми вже маємо чотириста мілілітрів по виходу. Процес у нас любої культури відбувається поступово. Я рахую, що не потрібно спішити, тому що люба культура потрібен їй час дати для того, щоб вона віддала олію по виходу максимально. Так що враховуйте, можна також дану комплектацію шестилітрову бочку комплектувати на горіху, яка також чудово справляється з волоським горіхом. Можна також даний комплект укомплектовувати гідравлічною маслостанцією, яка дає змогу автоматизувати процес по віджиму олії. Це в нас ручний насос, в основному це власне споживання. Чому варто обрати саме наш комплект? Потужність і надійність, тридцять тонн тиску. Універсальність, можна пресувати різні види сировини: волоський горіх, мигдаль, кунжут, насіння льону, конопель тощо. Простота, ручний насос не потребує електроенергії, надійний та простий у використанні. Діжка з капролону, обруч нержавіюча харчова сталь, легко миється і відповідає харчовим стандартам. Пройшла у нас практично година часу. За перший разом ми отримали практично дев'ятсот, там трішки більше по оливі з волоського горіха. Зараз ми ще достанемо наш фільтрувальний мішок, перемішаємо і ще повторно будемо пресувати. Покажу, як це все відбувається, як дістається фільтрувальний мішок. Підставочку для того, щоб скинути тиск, на нашому насосі є гвинт, ми його просто відпускаємо і повернення штока відбувається за рахунок пружини.
Все, наш шток повертається, ми наш носик переводимо на кран, типу догори, і дістаємо нашу діжку. Ставимо на нашу підставочку. В нашому випадку ми будемо використовувати такого типу резиновий молоток можна використовувати. Можна діставати фільтрувальний мішок за рахунок гідравлічного пресу. Ну, так як в нас є підставка і молоток, випресовувати набагато швидше відбувається процес. Ну, так відбувається наше діставання фільтрувального мішка. Наша макуха. Ми її зараз ще раз перемішаємо. Так він всередині виглядає. Ми ще раз повторно перемішаємо і будемо пресувати. І вже будемо бачити, який кінцевий результат ми отримаємо в процесі віджиму на тридцятитонному пресі. Назад це робимо в тій самій послідовності. Ставимо нашу діжку. Після цього ми встановлюємо наш мішок. Можна вже використовувати зразу два капролонових поршня і також використовуємо металевий. Все, наганяємо тиск, все те саме, і будемо дожимати наш горіх. В нашому випадку потрібно ще додатково підставити металевий диск, тому що в нас не вистачає штока. Обов'язково нам потрібно ще такого плану ставити для того, щоб вистачало нам штока. Може бути таке, що в випадку потрібно їх ставити два. Це обов'язково слідкуємо, тому що ви, коли будете пресувати, ви не до кінця будете розуміти, чи ви пресуєте, чи ви вже вперлися в гайку. Но тут у нас насос, він розрахований по оливі. Якщо він виходить на максимум, він не доходить у нас до нижньої гайки поршень, і у нас ці дані плунжера просто провалюються. Вони холосту починають працювати, вони не працюють. Це для того, щоб зберегти вихід штока, бо тому що якщо ви будете заливати багато масла самостійно, коли при роботі у нас може сам поршень впертися в гайку. І ви не зрозумієте, чи ви пресуєте насіння, чи ви вже вперлися в гайку. І це може потягнути за собою проблеми по е, самому заміні самого гідроциліндра. Це обов'язково слідкуємо. За другим разом, після того, як ми перемішали наше насіння в діжці, ми ще отримали додатково вже практично двісті мілілітрів по виході. Так що додатково ще можна отримувати, повторне перемішування дає чудовий результат. Хто працює, може бути вам лайфхак, рекомендація. Також можна ще додатково тримати для того, щоб отримати максимальний вихід по олії. Цей прес – це чудове рішення для домашнього використання. За рахунок нього ви зможете отримати олію найвищої якості. Також ви можете зрозуміти весь процес по пресуванню олії. І, звісно, можна почати власну справу. Простіше кажучи, натиснув і отримав стовідсоткову якісну олію власного виробництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити інші наші відео про холодне пресування, наші нові моделі, а також корисні поради.